Всім привіт! Підготували електровелосипед на двадцять восьмому колесі. Це Валинія від фірми Royal триста п'ятдесят ват, від фірми M X U S. Фара така автономна на кнопці, ручка газу половинчатого типу з ключом замикання, бистроз'ємний ковшик, дзвоник, батареєчка на сорок вісім вольт з ю ес бі зарядкою, характеристики батарейки, педалі алюмінієві, шатуни алюмінієві, обод подвійний, гальма задні ножні, багажник металевий, комфортне сидіння, крила металеві, такий добрий ровер за не дуже великі кошти. Є кольори чорний, червоний і такий синій. Кого цікавить, заходьте на наш сайт або телефонуйте, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.